Що ви? Що, брат? Що? Що, забув, що було вчора? Хо- Ти не хочеш мені що сказати? Я тобі хочу сказати тільки те, що хворих людей не можна вибивати по столі з рук. Хочеш вияснити мене? Ау! Ай, ай, знову! Ай, е, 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 е! А, браті! Ух, зараз брижу там, де все от почав перший розмовляти. Фух. Так, все, тепер на урок. Ай, слухай, ти засняв?
Да, там все
Але, блін, не получив все одно. Ну нічого, це якраз як доказ буде, що вони користуються своїм положенням і б'ють нас тепер.
Ну да.
Падли. Ой, не поздоровиться. Ще одне відео знімемо і підемо до того.
Що ви? Тобі? Дебіл якийсь. Да, не тобі. Що таке? Що ти? Тебе всі булять. Ай!
Куда?
Що ти зняв?
Ну от, коротше, зараз обріжу і, коротше, два відео буде. Йдемо зараз після того, як я обріжу до Захара? Чи ні?
Да, давай. Ну давай чуть-чуть пізніше, щоб час трошки пройшов, може.
Та да. А, та я ще й хочу, типу, піти в столовку. Ти не хочеш?
Да?
Та пішли, пішли.
Я пити хочу.
Ой. А де вона? Добрий день.
Хочу вам, вам дещо розказати. Добрий день. Хочу вам дещо розказати. Коротше, кажучи, Гук Данило, ну, користуйся своїм положенням, те, що ми на обліку. І просто нас б'є.
Користується? Повторіть ще раз, будь ласка.
Користується своїми повноваженнями. І він користується тим, що ми йому не можемо нічого зробити, просто нас б'є. Що нам робити?
Ну, в сенсі.
У нас є відеодокази.
Я...
Та, у нас є відео.
Покажи.
Ну от, дивіться. Ну, наглядно видно, як він підходить до, до мене, от зараз перше відео.
Угу.
І просто мене от той табуреткою б'є, це було дуже боляче.
І друге відео що?
І друге відео.
А друге відео.
Там.
От, там вони Сагіду б'ють.
Угу.
Давайте.
Підійшли ні за що на задньому дворі школи.
Да, ну,
Там, де камер нема спеціально.
Не, ну то у вас чехол галімий. Але добре.
я пропоную вам покликати вашого гука і розібратися з ним на рахунок цього.
Ну то давайте, але ну чесно. Він вже багато все зробив, то вже буде, якщо реально все докажеться, це вже остання крапля.
Добре, давай.
Вибачте за запізнення.
Давай швидше ти. А де костелі?
Де костелі сидить?
Що, вже відновився, так?
Ну от бачите, ходить.
Та треба, щоб батьки раз другий гепнули.
Той, виховні міри.
Так. Так, ну, виховні міри. Як ви кажете.
Окей.
Я думаю, його взагалі не на перевиховання.
Ми вже Захару показали відео, там де нас сьогодні побив. Ну, вчора мене побив, сьогодні Сагіду побив.
Не було такого?
Не було.
А, ти впевнений, ось ці відео.
Знову вони мене підставили. А, прокурор вже не за мене. Оправдання я скажу, що ви мене завжди ображали.
Ображали, але не ображаємо. Обража...
Так моя що
От
Ми вже
його.
іменно.
закрили ситуацію.
Ми вже закрили ту ситуацію, а ти вже продовжуєш це робити.
Ми вже...
От тому ти і зараз, ну, винний.
Ви... Дивися, Данило, ми вже закрили були цю ситуацію багато місяців тому. Е, і ну, немає якогось сенсу продовжувати щось далі робити.
Ми це вже завершили, ми на обліку стоїмо, за нами постійна перевірка йде.
Ми ж це... Ви ж...
І ти зараз ту фігню робиш, ми тобі нічого зробити не можемо.
Ти розумієш, ти ж просто користаєшся тим, що ти такий беззахисний, типу. І що, ну, ти просто всіх лупиш.
А ще там, що ми на обліку. Так. Ти, ти нам типу мстишся за те, що вже завершили.
І що? І вони, типу, такі погані, а ти такий хороший.
Телефони крадеш, ні?
Не було такого?
Телефони крадеш, б'єш всіх. Я розумію, що ти мій пл...
Я ж вам показував докази, що я його не крав.
Ти все одно його взяв.
Я розумію, що ти мій племінник, але чесно, якщо вже такі речі відбуваються, то ну, я вже не можу нічого зробити. Якби я тебе не захищав, то нічого би вже не, не допомогло.
Чесно, Я б на місці Захара в тобі вже дуже сильно розчарувався. Я, я чесно, взагалі не думав, що ти продовжиш цього робити. Ти реально неправильно поступаєш.
Чесно. Я, я твоїм батькам обов'язково скажу. Ну і тебе вже, ну, теж на облік треба ставити. Я тебе вже захищав до останнього моменту.
А може, а може і гірше, бо він навіть після того продовжить. Давайте ще з тим розберемося.
Ну дивіться, я не думаю, що треба ще щось більше робити. Спочатку на облік, а далі, якщо якась мінімальна просто просувка, то далі вже.
Вже їде на виправне місце. Ну, добре тоді. Давайте розходитись.
Давайте, давайте.
Давайте. Хтось поможе. О, диви, які в мене наушники.
У мене, кстати, теж новий телефон такий, бачиш?
Да, вже якийсь чехол тебе.
Ну так.
Чекай, що він робить? Знімай, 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 знімай. Знімай, давай.
Що ти робиш? Телефон!
Стоять!
Блін! Що він зробив?
Слухай, ти то засняв?
Я то засняв на свій новий телефон.
Ой, чуєш, пам'ятаєш, що Захар вчора?
Чуєш? Блін.
Чуєш, пам'ятаєш, що Захар вчора казав?
Що?
Ще одна провина, хоча б малейша з його сторони, і йому срака. Ідем, ідем до Захара.
Ідем. Ідем, треба відео взяти, що точно.
Да, давай, давай, давай.
Блін, блін, на що це зробив? Вони це засняли. Що ж то буде? О! Що ти, як ти?
Ну що, давно не бачились?
Та дуже давно. Слухай, зразу почну. У мене тут такі проблеми, мене швидше всього зараз посадять, чи я не знаю.
Ну, а що сталося?
Типу, двоє хлопців, таких задер в нашій школі, то вони той, пожалувались на мене прокурору і той.
Ну, тут багато що робити не треба. Я рекомендую піти його побити так просто.
Прокурора чи тих двох. Просто тих двох я вже бив, то не помагало, то тільки гірше робив.
Прокурора, прокурора.
Прокурор. Хорошо, погнали.
Все, давай, пока.
Ну, дядько Захар.
О, дядько Захар.
Добрий день.
Добрий день. Що є?
Коротше, там така ситуація сталася з телефоном.
Показуй.
Показую. Данило Гук. Ваш племінник.
Що, просто взяв, підійшов і довбанув по телефону з кулака.
І ще е, з того, Всеволода, речі. Ну.
Ого.
Копав, так.
Копав, да, всі, всі відео є. Всі відео. Ось зараз покажу. Бач. Ось от.
Угу.
Так.
Як він підходить, тут все видно.
Ей! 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 Допомагай!
Отого газу!
Ти, ти що реально подумав, що ти будеш прокурора бити? Та нас двох посадять через тебе.
Та це єдиний варіант, який в мене лишається, геній.
Та? Тоді ти його бий сам.
Та от і піду.
Блін, ну я ж раз сказав, він реально якийсь тупий. Нащо я пішов його бити?
А ви тут чого? Ну, допустимо, ладно. Добрий день. А де пан Захар? Добрий день. А, точно, пан Захар. Я вже здогадуюсь, що ви тут, так? По поводу того, що Костя побив прокурора. Так. М, Давайте я вам зразу роз'ясню ситуацію. Ми пішли показувати е, той компромат на Гука з Захару. І він, він просто підійшов з якимось хлопцем, типу, і почав просто його бити. Ну, ми за прокурора заступилися отак. Ну, свідки. Ви ж свідки, так?
Так.
Ну, ви можете підтвердити? Чи взагалі, як ви там були?
Що сталося?
Ви бачили це все?
Я в магазин йшов і побачив, як почали бити якогось дядька.
Угу.
Я з ним йшов.
Ну, от, він побив прокурора, він побив нас.
А докази є?
Ну, от свідки.
Четверо на одному.
Да й плюс ти вже багато раз провинювався, бо ви тут Захаром вже тебе давно туди, на зону.
Та ви мене підставляли вічно.
Ммм, конечно.
Телефон розбитий.
Тебе є він з собою зараз?
Так.
Покажи. Па- Ви прокурор тепер тимчасовий, так?
Ось це ситуація, яка сталася на минулому тижні.
Вот, от, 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 дивіться, що сталося.
І це що Данило зробив.
Ну і от так от.
Ось, розбив телефон мені.
І просто взяв нічого, просто, ми, ми типу, стояли, типу, ну, е, в кабінеті, він просто взяв так от. І ще мої речі, до речі, копа.
Ми встигли зазняти це. Данило, може, поясниш це?
Поясни, навіщо ти це робиш? Що це, що це взагалі було? От за телефон, за прокурора. Ти
Я вам мстився.
мстився. Ти, ти так помстився, що тепер будеш на зоні, типу, сидіти.
Нічого, відсижу, прийду знову.
І знову приїдеш, так? Будеш, бо будеш мститись. Ну, що ви скажете? Є якийсь вивод, можливо?
Добре, я вирішив, запрошую вас завтра всіх на четверту на суд.
Ого, тобі тепер точно. Ладно, можна прощатись, в принципі. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Всім гарного дня. Ну що, красавці, відпрацьовуйте хорошо, потім вам ще доплатимо, щоб ви не говорили на того дебіла. Красавці, вообще, чесно. Я думаю, з вами ми виграємо суд. Давайте, пока.